26 квітня 1986 року. Була весна, квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. Цьогоріч ми відзначаємо 30-ту річницю трагедії на Чорнобильській АЕС. Минуло 30 літ, а біль не вщухає і не розчинився у просторі та часі. Тисячі скалічених та загублених життів чорними буквами лягли на білий папір історії Чорнобильської трагедії. Ця подія стала катастрофою планетарного масштабу. В день 30-річчя трагедії до пам'ятного знаку постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи вшанувати пам'ять тих, хто ціною власного життя ліквідовував наслідки найбільшої техногенної аварії в історії людства, прийшли калушани, ліквідатори наслідків катастрофи, представники влади та громадськості. Віче реквієм розпочали хвилиною мовчання за загиблими та померлими. Поминальну панахиду відправив отець Ігор Пришляк. Священнослужитель у своїй промові до присутніх зазначив, що ця катастрофа є спільною трагедією усього людства.
Багато часу проходить, але подивімося, землі залишаються пусткою. Багато тисяч людей загинули, склавши своє життя. Багато сотень тисяч людей скалічених долей, бо залишили свої міста, місцевості, свої оселі. Земля залишається пусткою 30 років. І ми безсилі щось зробити. Людина безсила супроти свого творіння. І сьогодні, напевно, це є показ того, наскільки людське життя і людина повинна залишатись більше над технічним прогресом. Ми спільно разом ті великі катастрофи, тому великому нашому українському болю і горю повинні цінувати те, що Бог дав і запалив у нашому житті. А все інше нам подане у мудре володарювання. Прикладом Чорнобиля володарюємо мудро, вміло, вдало, щоби того болю ми знов не пережили, щоби той біль не прийшов знову до наших домівок. Дай Бог нам сили і мудрості цей біль перейти, перенести і його подолати, щоб не залишити ту пустку нашим дітям, нашим онукам.
Міський голова Калуша Ігор Матвійчук, звернувшись до присутніх ліквідаторів наслідків Чорнобильської трагедії, зауважив, що на плечі українського народу впала небачена трагедія, а на долю ліквідаторів випали складні випробування. До ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи були задіяні 408 мешканців Калуша та району. Майже 40 з них пішли передчасно з життя.
Сьогодні ми вшановуємо чергову річницю Чорнобильської катастрофи. Вже 30-й рік чорнобильські дзвони сповіщають нам про трагедію, яка своїм чорним радіаційним крилом накрила нашу землю, створила на ній рани, які кровоточать і сьогодні. Небачена трагедія впала на плечі нашого українського народу. Небачені випробування впали на плечі ліквідаторів цієї трагедії. Шановні чорнобильці, шановні ліквідатори, прийміть нашу щиру шану і вдячність за вашу мужність і героїзм. І імена героїв будуть вписані не тільки на пам'ятних дошках, а й в наших серцях.
Ігор Матвійчук також вручив подяки міського голови калуським ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Своїх побратимів привітав і голова міськрайонної громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» Василь Кучерак. На завершення віче присутні поклали до пам'ятного знака тим, хто не дожив до сьогоднішньої квітучої весни, свічки пам'яті та квіти.
Ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала я години, сльозами постарілих матерів.